Насправді, християнство та церква приводять людство до кращого, а будь-яка інша ідеологія приводить до гіршого. І це ми можемо твердо говорити на сьогоднішній день, тому що у нас є за плечима історія. Гітлер, Сталін, Мао Цзедун та інші правителі, політичні режими яких були найбільш кровопролитними за всю історію людства. І в них є щось спільне. Всі вони вірили в еволюцію, в те, що людина всього-навсього пішла від тварин. З часів дарвінізму люди почали відходити від Бога. І чого це коштувало? Більше ста шістдесяти років насильства та тиранії. І тільки церква в ці страшні роки піднімала свій голос і проголошувала істину Божу. І як сказав Ейнштейн, тільки церква була категорично проти пропаганди Гітлера. Я ніколи не мав особливого інтересу до церкви, але тепер я відчуваю велику прихильність та захоплення. Тому що церква самотужки мала сміливість і завзятість стояти на розумній істині. Я змушений визнати, що те, що одного разу зневажив, тепер я беззастережно схвалюю. Люди гинули, тому що вірили лжевождям і лжемесіям, які забирали їх життя. Але люди не вірили Ісусу Христу, який постраждав на хресті за те, щоб люди мали спасіння. Тому збувається Слово Боже, так говорить Господь: проклята та людина, яка надіється на людину, та плоть робить своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Люди дали можливість розвивати еволюцію, і чого це коштувало? Людина перестає бути людиною. Сьогодні історія може повторитися, і сьогодні людство стоїть перед вибором – Христос чи Антихрист. Бог дає вибір людині, і в Біблії пишеться, оскільки люди відкинули любов Божу та істину, Слово Боже і є істиною, то тоді Бог пошле дію омани, і вони, люди, будуть вірити неправді. І на базі того, що люди так довго опираються, Бог і дозволить прийти цьому антихристові. Спитаєте, а як же ж це зупинити? Якщо ми будемо сповіщати любов та істину Божі, тоді ми приймаємо любов та істину Божі. Але коли люди перестануть це робити, приймати любов та істину Божі, тоді вони і отримують свого звіра Антихриста.